З нагоди дня виводу радянських військ з Афганістану для учнів міських шкіл у Лозівському краєзнавчому музеї проводилися екскурсії. Біля постійно діючої музейної експозиції школярам розповідали про афганську війну, про лозівчан, які там воювали. Страшну школу життя довелося пройти тодішнім солдатам строкової служби. Їхній подвиг засвідчує тематична виставка у музеї, де представлено фото лозівчан, які воювали в Афганістані, власні речі, нагороди, зброя.
Афганістан ніколи не був підкорений, тому що дуже там таке пасіонарне населення, яке не могло терпіти над собою ніяких, так би мовити, володарів в певній мірі. Хоча громадянську війну в Афганістані, звичайно, не потрібно було вступати Радянському Союзу, і були проти цього, звичайно, великі заперечення, але кон'юнктурні, так би мовити, рішення все ж таки були прийняті.